Всіх вітаю! Ми маємо сьогодні огляд нового пневмомолотка, який у нас тільки-тільки з'явився в нашому гаражі. Ми вже маємо от від бренду вельюэйир, ось він так називається, пневмотріскачку. Дуже добре вона себе показує. Ми нею працюємо з великим задоволенням, але сьогодні у нас нова іграшка. Ця іграшка 4500 ударів на хвилину робить. Працює при практично любому тиску більше 6 атмосфер. 7, 8, 9, воно працює добре, поки не впаде там, ну може до 5. Це вже перевірено. І отак він виглядає. Добра штука. Б'є, дай боже, але дуже шумна. На весь гаражний кооператив її чутно. Маємо отакі насадки. Гостреньку. Отаку, незрозуміло для чого. Мені здається, це вирізати пороги буде добре. Отаку насадку для спилювання зварних з'єднань. Тобто точки дуже добре відлітають. По центру точку зварну ставиш, чпоньк, відлітає. І отака просто зубило гостреньке. Ну, гостреньке воно стало, бо я його заточив. Вони всі йдуть отакі. Не дуже гострі, я не розумію чому. Ну, що маємо, то маємо. Дуже цікаве кріплення таке. Треба в цю пружину встромити насадку, отак от, по рахлабанському, і закрутити. Отак. Тепер беремо повітря. Повітря є. Є регулювання подачі повітря, але воно не дуже працює, я не помітив різниці. І Отак вона працює. Зараз у нас є отакий екземпляр, і ми спробуємо зафігачити його. Я зробив пропили і зробимо так, щоб він розколовся. Так, проробив я цим пістолем-молотком вже достатню кількість машин. Бачите, який він вже потасканий, потяганий. І можу сказати свій вердикт. Отже, оце зубило найпопулярніше, що я використовую. Всі роботи виконуються саме ним і більш нічим. От в мене така арка, зараз замінюю і покажу все ж таки, як він працює вже на самому автомобілі. Отак от ми зразу бачимо, де зварні з'єднання. І потім тільки проблема на цьому автомобілі, що тут арка вже варилася, і ми зараз зрізаємо от такі незаводські зварні точки. Це вже сварка була в ремонті.
Ну, так, точка за точкою і шуруємо. На заводських відлітає за 2 секунди.
Сука, а!
Коротше, це просто невід'ємний інструмент. Як ми ним раніше не працювали. Просто круто, просто круто.